Добрий день, шановні підписники. Ви дивитесь канал Zavodila. Комусь там не подобається, що веселий, комусь не подобаються шутки, комусь не подобається моя українська мова. Тому сьогодні буду максимально серйозний, буде у нас така сумна музика. Бо чого радіть, блядь? Нема чого радіть. Давай, блядь, обганяй. Обогнав? Довольний? Я вибачаюсь, зірвало. Время зараз неспокійне.
Час.
Що час? Хотів сказати время. Значить время. Відео, як кажуть, не свіже, воно прошлогоднє. Минулорічне. Не перемикайтесь, зоставайтесь з нами сьогодні. Залишайтесь з нами, не перемикайте це відео. Ви ото доїбайся. Це пече, оце смалить, як Мазда червона по Броварському проспекту. Добрий день, шановні підписники, ви дивитесь канал Zavodila. І сьогодні у нас відео буде підбір автомобіля. Такого авто, який вже неодноразово бачили в мене на каналі, Renault Master 3 в базі L3H2. Цей підбір у нас не свіжий, він минулорічний. Хочу вам розповісти, як зараз відбуваються підбори таких авто і які в нас новини взагалі з вантажними автомобілями. За підбором даного автомобіля до мене звернулася людина, якій я вже підбирав один раз вантажний автомобіль. Це був Opel Movano в середній базі, в базі L2H2. Людина користувалася цим автомобілем більше 2 років. На своєму Movano клієнт проїхав майже 100 тисяч кілометрів. В нього не було якихось там критичних поломок, було просто технічне та планове обслуговування. Це заміна мастил, це заміна фільтрів, заміна гальмівних колодок та рідин. Це авто йому дуже сподобався, він його не хотів продавати. За того, що сама робота потребує розширення, і тому він хоче змінити середню базу на довшу базу. Тому він звернувся і дав мені завдання, щоб я йому знайшов автомобіль в базі L3H2. І погнали шукати. Перше, з чим ми зіштовхнулися після початку пошуку автомобіля, це з дефіцитом адекватних варіантів, з адекватними пробігами, ну і, само собою, з адекватними станами. Чим це спровоковано? Перше, це те, що транспортні засоби на БУ авторинку в Європі виросли в ціні. Це основна з причин подорожчання самих автомобілів в нас. Друге, це те, що в листопаді місяці 2022 року митна служба підняла розмитнення на вантажні транспортні засоби. Пізніше було ще одне підняття цін на розмитнення. Є такі слухи, що з 1 лютого 2023 року буде ще одне подорожчання на розмитнення. Ситуація зі свіжопригнаними автомобілями з Європи Зараз складна і вона буде ще складнішою. Тому якісь адекватні авто з невеликими пробігами, їх буде все менше, менше і менше. Бюджет на дане авто був немаленький, клієнт навіть розглядав покупку нового автомобіля. З новими автомобілями також є запинка, тому що їх немає в наявності і найближчі сроки поставки людям називають це через півроку, через 9 місяців. І це навіть не гарантовані терміни поставки, тому що в автосалонах кажуть, що може бути, а може і не бути, а може пізніше, а може взагалі не приїхати. В даному випадку людина також переключилася на БУ автомобіль, тому що робота не стоїть. І він каже, я буду просто реально втрачати свої гроші, втрачати своїх клієнтів із-за того, що просто на даний час не підберу той авто, який потрібен. І мені він треба максимально швидко. Ви знаєте, що швидко тільки котики їбуть. Терміни горіли, тому що клієнт максимально хотів швидко знайти авто. Ця задача була закріплена за мною. А що я дивився, я вам зараз розповім. Я вам зараз покажу, <laughs> який я бачив на авторія серед цих вантажних автомобілів. Отакий завдовжки. Листаєш його, листаєш, а він не заканчується. Та нічого тут смішного немає, реально, ну, печаль печальна. Знаєте, що обідно? Те, що в людей є реально бюджет, а варіант знайти не можна. Ні новий, ні беушний адекватний. Це дійсно зараз проблема. Клієнт хотів авто з пробігом хоча б до 200 тисяч. Ті, які продаються в нас, вони вже були з пробігами там десь 250, 270, 300, 330 тисяч кілометрів. І за такі ціни, що, ну, якщо навіть взяти, коли була стабільніша ситуація, то я б до цих авто навіть не підходив би. На даний час такого плану люди також розглядають авто, тому що нема виходу, нема варіантів, немає виходу, працювати треба і, ну, якось так. Моніторили по цих авто абсолютно всю Україну. Як завжди, те бите, те шпакльоване, те кручене і бите і шпакльоване, в того там ціна, там, блядь, як за новий. Розглядали навіть мастер в рестайлінговій моделі, їх було декілька автомобілів в продажу. Один був з невеликим пробігом, там 30 чи 40 тисяч кілометрів, але автомобіль був вдарений, причому вдарений дуже сильно по передній частині. Хоча продавці розповідали, що там, та там фігня, там бампер, фара, все поміняли, все зроблено, все чотенько. В автомобіля було сильне ДТП, тому ми цей варіант відсіяли. Покажу вам всього два автомобіля, які оглядали. Один з них ми придбали. Перший автомобіль — це був Renault Master в довгій базі. Автомобіль був привезений із Голландії. Він був з двигуном 2,3 з потужністю 107 кВт. 107 кВт – це у нас бітурбовий двигун. Даний автомобіль був випущений в 10 місяці 2017 року. Заявлений пробіг в нього був 197 тисяч кілометрів. Перша його реєстрація була в 2018-му.
в Нідерландах. Автомобіль в базі L3H2, в нього позаду були в буді встановлені заводські вікна. Як виглядав цей варіант? Дивіться. Довга база. Значить, що по ній? Це теж оригінальне, з форточкою. Так вона виглядає. Ну, по цій стороні рівна, вона 145 бітурбова. Тут на крилі, ось бачиш, тут одна вм'ятинка і тут друга вм'ятинка. Рідна оригінальна. І ця рідна оригінальна 18, трошки потіє. Десь, може, не герметична, є ось тут такі якісь пару царапок. На бампері пару, бампер не крашений. В цих дверях вони покрашені, тут є теж такі, як, така як може як волна. Крашені резина, мішка хороша стоїть з нормальним протектором. Cross Climate, це, по-моєму, у нас всесезонка. Арки цілі рівні. Стопи окей, бампер усилений, фаркоп. Запаска отлична, отбойники на місці. Підключення є під фаркоп, камера, петлі задні цілі. Ось невеличка коцка раз, тут невеличка царапинка два. Зверху отлично. Вікна, вони закриваються, відкриваються. Ну, це оригінал, реально з заводу. Це не вклеєно там по колхозному. Стояла, походу, автономка. Це під неї виход. Але її спили. Там розетки, раз, два, тут розетки. І отам люк, скоріше всього, був з тієї сторони. 4, 5, я не знаю, цих розеток тут натикано, працює чи ні. Потолок весь зашитий, ну, тобто, якщо її реально розшить, вона там всередині буде нова. Арочки нові, отлично виглядають, є вікно, воно теж оригінальне, перегородка. Ну, видно, що тут щось прикручували, тут теж нічого не кручено, тут не кручено. Тут двері теж піддували, це так чисто косметику зробили. Нормальна фанера стоїть, це голландська так тема, вони так зашивають. Стояли короба, короба познімали. Казачу, от які красиві арки. Пол рідно оригінальний, підкрашений. Планка нормальна, не розбита, бампер так само. Все на місці. Стоять парктроніки і дополнительно ще є камера. Зайду акуратно. По розетках, не знаю, вони скотчем заклеєні. Не можу сказати, роблять, не роблять. Просто щоб вони робили, це должен стоять преобразователь. Де конкретно, я не знаю, може просто познімали все і в той преобразователь. Бо просто так він 220 давати не буде. Зараз покажу тобі краску і остальне все. Візуально, якби, тобто машина підготовлена. Ну, сказати, що вона зовсім кончена, то не скажу. Порожки рівні. Тут є на юбочці заломчик ось є. З цієї сторони от невеликий порядок, по цій стороні порог рівний, тут щось якісь пару царапин.
Ось десь трохи здерли трохи краску, ну буває. Карта не роздерта, пару царапин тут є. Вікна оригінал, оригінал, лобове оригінальне, але міняли в 21-му році. Воно з датчиками дощу, з датчиками світла. І є ще асистент полос. Ну, по комплектухі, звісно, тут жир бензин. І пілоти, і камери, і парктроніки, старт-стопи, режими, клімати, круїзи. Ну, походу, максимально, що є. Знизу тут вебаста стояла. Коврик оригінал. Туманки, антифриз в рівні, тормозуха тоже чистенька, тоже порядок. Є защита. Ну так воно не напшикане, чистеньке, але ну, виглядає нормально двигатель. Зламали щуп. Ну, трохи. Масло чорнюче, масло під заміну. Порядок, всі патрубочки, все на своєму місці, все повний порядок. Одного винта немає, ну тут де акум стоїть. Резинки поміняні, сідуха пілот. Стан отличний. Регулюється, ну підігрів може є. Ні, подогріву немає. Збоку стоїть двойна. Ну, до салону взагалі претензій ніяких. Руль підкрашений. 197 пробіг, клімат-контроль, кнопки. Ну, це стандартна їх болячка, тут трошки підзатерте. Європа. Ну, скоріш всього, і Україну буде бачити. Чорна торпедка вже нова. Є пару царапок тут, пару царапок тут. Ну такі заусениці якісь. Ось наклейка, бач, стояла вебаста, ну її десь скомуниздили. Це те, що касається візуального. Чах один і вже другий викидний. Той робить, зараз цей поправ цей лезвие нормально, просто трохи розбовтаний. Все світиться. Заводимо 197. Клімакс контроль робить. Не закусує в сторону, все порядок. Коротше, до салона проблем, тут якісь претензій немає. Ну так будочка виглядає. І послухаємо двіжульки. Робить нормально, такого якогось там теж цокота, стукота нічого не чую. Ну, проїдемося зараз, ще послухаємо. Ніякого дима, майонезу, нічого немає.
Двері 245, поріг двері. Тут шпакльовочка. Ще отут більше всього якась царапина була. Коротше, тут теж півдверки підмальовано. Навіть не пів, а якесь пятно. Да, от якось воно пятно. Походу вм'ятини від того, що неправильно двері закривали, тобто теж п'ятнишко. Поріг раз, пів оцієї два, зверху три, півдверки задньої чотири і половинка розсувної. Пару вм'ятинок. Ну от зараз отак вона робить. Так, 166, 21 рік, 123, 20 рік, 85. І є ось РДВшки, це теж дуже непогано. 143 тисячі, 21 рік, январь місяць, січень місяць, 196 тисяч, 13, коротше, 13 мая, 13 травня 22 року, 196 тисяч. Тут дорога нерівна, зараз щось справа гупає. От є один момент, от коли от трохи підсвистує, от зараз нажимаємо. Ну, тулить пойдет. Це асистент. Стартова ціна даного автомобіля була 16 700 доларів. Коли я його глянув, побачив, що там була проблема з турбіною. Потім вже самі продавці сказали, що дійсно була проблема з турбіною, але вони її реставрували і там все стоїть абсолютно нове. А так як турбіна убила сажовий фільтр, викинули сажовік, перепрошили. Були зауваження по підвісці і основне це по турбіні, по системі вихлопу, тому що при русі в цього автомобіля стояв постійний свист, таке наче схоже на якийсь розбаланс на самому валу, який знаходиться на турбіні. І друге зауваження, яке в мене було, погода була прохолодною, але після кожної зупинки в автомобіля вмикались вентилятори і постійно, от коли звертаєш увагу на антифріз, він постійно циркулював. Це мене також дуже насторожило. Клієнту надав всю інформацію по даному автомобілю, поспілкувались і вирішили шукати авто далі, тому що на вирішення проблем по цьому варіанту треба було достатньо таки коштів, і це не обійшлося там соткою чи двома доларів. Зараз я вам покажу варіант, на якому ми зупинилися, покажу його, який він приїхав, а який він став, я вам вже не покажу, тому що клієнт його забрав зразу. Що з ним було, звідки він приїхав і скільки він коштував. Знайшов я Renault Master в базі L3H2. Автомобіль був щойно привезений з Франції. Продавці мені сказали, що авто зараз Знаходиться в маляра, тому що в нього були деякі невеликі пошкодження. Сказали, приїжджай, коли вже буде підфарбований, подивишся. Продавцям сказав, якщо підфарбування незначні, то покажіть його такий, як є. Якщо все добре, ми вам залишимо завдаток, ви доробите, і ми його приїдемо, заберемо. Ось як він виглядав. Ось вона зараз на покраски. Коротше, міняється накладка або раз, два, три, ну низ то як на фото. І по цій стороні ось бачу один моментик. Тут чуть-чуть дунуть. І тут. Ну тут критично нічого нема. Пластики познімали. Стакани зашиті, обшивка нормальна. Потолки, все порядок. Пластик отлично. Будочка пойдет, вона вся зашита до верха. Ну так вона виглядає. 35 неділя, 21 рік. Диски нові. Лобове ось. Тріщина раз, тріщина два. Лобове буде мінятися. Зараз рідне стоїть. Зверху наклейки. Ну, то есть остальне все ціле. Тут буде ось отак. Вона на навігації, кондьор, екорежим, старт-стоп, круїз. Сідухи не прокурені, це пластички, поворотнички поміняються. Тут у нас моча, подъемники, резинки не кончені, пол не кончений, акум. Тут стоїть сідуха, сідуха, сідуха. Що, може рідна чи що? Схоже на то, навіть не вшита. Датчиків немає, є парктроніки, є камера. Ну так виглядає, 203, 137 зараз пробіг. Окей. Ну так виглядає, ти знаєш, нормально. Турбінка. Все чистенько. Два ключа. Один новий. Брелочок, другий теж новий. Ключ не роздовбаний, кстати. Заводом. Ну, коробка, наверное, ну, скорее всего, що нова, може і з маховиком не замінена, бо прям дуже, ну, як нова виглядає. Пішла нагрузка, включився, парктроніки відключаються, Наві робить, включаємо. Сенсорна Україну не бачить, але він робить. Ну, нова вже торпеда, так, тут кнопки ніде нічого не затягане, кондьор. Кондьорчик робить, рівні нормально, подлокотник новий. Ну, ця машина набагато приятніша. Так. Може вони вже тут що помили, але наче кажуть, що поміняли коробку і маховик. Коробка, кажуть, нова, но коробка реально нова. 22 року, 7 місяць, з маховиком з усім. Зараз погазуємо, послухаємо.
Ну, немає як в тому, що там прям свистіло постійно. Тормоза задні взагалі нові, диски. Ну, тормоза, що там, що спереду, що ззаду нові. Що зараз їду катаюсь, дивись, камера робить. От зараз це третя, третя 90. Зараз там горочка буде. Ну так, по машині, ну, їде приємно, вона нормально збита, така, не роздовбана. Похімчистять, почистять, що поки все нормально, ніде от розганяюсь, ну то свиста ніякого, 100, 110, це п'ята. Вона не в гаражі, отак вона виглядає. По підкрасах отак, щоб тобі понятно, низ. Так вона рівненька машина. По задній частині теж, ну це все пополірується, але нема таких якихось там, знаєш, розваленого, вмятин. Робить нормально, розганяється теж, їде так, як треба. По світлому, ось дивись. Оце все-таки вшита вставочка. Сцепуха дуже м'ягенька. Ось поріг буде підкрашений. Будочка, порядок, потолок, порядок, арки зашиті. Ну тут може пол там ще підмалюють, може ні. Перегородка теж не розвалена, більш-менш. Закривається чітко. Зазори по дверях нормальні, там теж нормально.
Yeah, I'm back in that. Hey, where you going? Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook, no, I ain't adding them. Position.
От круїз, все робить круїз. Все. Ну свиста немає. Ну зараз по нерівному трохи їду. Ну так, не тарабанить подвеска, ну я ж кажу, десь, по-моєму, оця ліва стоечка стабілізатора трохи на мелких ямках підклався. Салон не тріщить. Цей варіант в нас також з бітурбірованим двигуном потужністю 125 кВт або 170 кінських сил в базі L3H2. Авто 2019 року випуску. Він був привезений з Франції. Французи на нього встановили нову коробку передач, маховик та комплект зчеплення. Що було зроблено по даному авто в Україні? Його підфарбували по правій стороні, по низу, в принципі, стандартно, і по лівій стороні також була якась царапина. Його похімчистили, пополірували, зняли на наліпочки, які були на кузові, поміняли дві шарові опори, дві стійки стабілізатора і, в принципі, все. Всю цю інформацію я також надав клієнту, і він сказав, що цей автомобіль його повністю влаштовує, і ми вирішили зупинитися на даному варіанті. Варіант 2019 року, 2.3, 125 кВт, ціна автомобіля 18 тисяч доларів. Разом з клієнтом приїхали забирати авто і зробили йому ще ТО, замінили оливу в двигуні, замінили паливний фільтр, замінили Масляний фільтр, і людина собі поїхала працювати. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну. Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Bonsoir.